Привіт, малята! Скажіть, будь ласка, що ви бачите на картинці? Так, це годинник. Справно йду, хоч ніг не маю. Тік-так усім співаю. І секунди, і хвилини вам рахую я щодня. Стрілки постійно рухаються. Час доби для дітей, для дорослих і всієї живої природи складається з чотирьох відрізків часу. Перший – ранок, другий – день, третій – вечір та ніч. Кожна частина доби відрізняється одна від одної положенням сонця на небі. Давайте пограємо в гру, яка називається «Коли це буває?». Уважно подивіться на малюнки і спробуйте визначити, яка зараз частина доби. Ранок, день, вечір чи ніч. Починаємо. Коли ми снідаємо? Ми снідаємо вранці. Коли ми граємося на майданчику? Граємося ми вдень на майданчику. Коли ми дивимося телевізор? Телевізор дивимося увечері. Коли ми прокидаємося? Прокидаємося вранці. А коли ми лягаємо спати? Спати лягаємо увечері. Коли ми ходимо на заняття? На заняття ми ходимо вдень. Коли ми читаємо книжки, це ми робимо увечері. Коли робимо зарядку? А зарядку робимо вранці. Коли ми обідаємо? Це відбувається вдень. А коли спимо в своїх ліжечках? Це вночі, малятка. Ось і молодці, все вирішили правильно. А зараз, малята, давайте пригадаємо, які геометричні фігури ви вже знаєте. Подивіться уважно, що це за фігура?
А щоб легше відгадати, загадаю загадку. Не стоїть і не стрибає. Жодного кута немає. Правильно, ця фігура називається коло. Наступна загадка. Якщо взяти коло і з двох сторон трішки стиснути, що у нас вийде? Молодці, у нас вийде овал. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Вірно, малятка, це трикутник. Наступна загадка. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Правильно, це квадрат. І остання загадка, про яку фігуру йдеться. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні однакові довжини, а сусідні різні. Правильно, це прямокутник. Молодці, малятка! Добре впорались ви з завданнями. На все добре, до побачення!